Вітання всім! Хочу зробити невеличкий відеоогляд для команди Дверний Олімп, які нам за одну добу зробили як і замовлення, так і встановлення. Тобто сьогодні замовили, завтра вже у нас ці дверки стояли. Дуже всім задоволені. Велика подяка менеджеру Дарині, яка все влаштувала дуже швидко, підібрала. Оце синулька там мені підігрує. Все знімати не буду, тому що переїзд ще у нас, але основне покажу. Італійська фурнітура, дуже прикольна, чорненька така. Металеві двері, тут десь 4 ступеня теплопровідності чи утепління, якось так воно так називається. Дуже важкезні, їх встановлювало троє людей. Але після встановлення все відкривається дуже-дуже легенько і так само закривається. Це нічний замочок, який дозволяє закрити на вечірній нічний період. З тої сторони його немає. Нам дуже все приходить по стилістиці. Зараз покажу ще один варіант, який ми вибрали. Відповідно до вхідних дверей, схожі ті, що у нас по всій квартирі. Тобто такі самі, з такою самою полосочкою, але біленькі. Тут ще одна зліва, але не буду показувати, тому що ми ще тут куча речей не переїхали повністю. Але дуже-дуже все подобається. Дарині ще раз кажу, велика подяка, як і всій команді Дверного Олімпу. Дякую, хлопці та дівчата. Рекомендамс.